Що це за такий рух? Це коли в нас тіло рухається якось рівно, так, рівномірно. Тобто за рівні якісь відрізки часу ми долаємо рівні інтервалу шляху. Тобто рухаємося без якихось всплесків або без, навпаки, затихань, не зупиняємося, не пришвидшуємося, а рухаємося з певною швидкістю, яка не змінюється. Це і є приклад рівномірного руху. Велика кількість предметів, які нас оточують, рухаються саме таким способом, рівномірно, тобто з постійною швидкістю і за певною кількістю інтервал часу долає однаковий шлях. Швидкість руху автомобіля становить двадцять метрів за секунду. Як ви думаєте, що це означає?
Ну, за секунду він, е, ця машина продолала двадцять метрів.
двадцять метрів. Тобто за одну секунду вона проїхала двадцять метрів. Або кажуть, літак рухається зі швидкістю двісті, дев'ятсот кілометрів на годину. Тобто за одну годину він подолає Україну від одного кордону до іншого, дев'ятсот кілометрів подолає. Автомобіль, рухаючись такою швидкістю, кожну секунду долає двадцять метрів. Тобто через дві секунди він вже подолає чотириста сорок метрів, через три секунди шістдесят. А є навпаки питання, а яку відстань подолає цей автомобіль за десять секунд?
два метри.
За десять секунд. За одну секунду двадцять метрів, а за десять секунд
двісті.
двісті. А ось за нуль цілих одну секунду, як ти сказала правильно, два метри. За таких, за яких умов ці відповіді ми будемо вважати правильними? Тільки за умови, що в нас тіло е, рухалося саме рівномірно. Тому що якщо воно різко почало їхати з більшою швидкістю, відповідно, воно і проїде більше. Або навпаки, якщо воно дві секунди стояло на місці, воно не може подолати за дві секунди двісті метрів. Тобто цей всі ем, відповіді були для того, що тіло рухалося рівномірно. Але ми з вами знаємо, що більшість автомобілів там е, гальмують на поворотах, або беруть пасажирів, або висаджують пасажирів, або взагалі будь-який інший рух там, де є зупинки. Тобто сьогодні ми роздивимося рух тільки рівномірний. Рівномірний рух – це механічний рух, тобто будь-який рух можемо вважати механічним, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Тобто за одну секунду двадцять метрів, за дві секунди сорок, за три секунди шістдесят, за десять секунд двісті, за три тисячі, тобто за одну годину сім тисяч двісті метрів. Тобто ось такий ми будемо вважати рівномірним рухом. Звісно, що якщо роздивитися нам з вами наш рух сьогодні, так, то його не можна вважати загалом рівномірним, тому що ми то кудись йшли, то лежали, то сиділи, то відпочивали, то знов рухалися. Тобто протягом дня у нас нерівномірний рух. Але якщо взяти окремі невеличкі ділянки нашого дня, наприклад, коли ми кудись йшли, то в нас був приблизно темп е, рівномірний, тобто будь-який рух ми можемо розрізати на невеличкі інтервали і вже роздивлятися, як саме в цьому інтервалі ми рухалися рівномірно. Ще раз приклад рівномірно прямолінійного руху, що на, спочатку в нас нульова відмітка, потім за е, рівний інтервал часу тіло проїхало двісті метрів за десять секунд, потім ще за десять секунд ще двісті метрів і вже сорок мет-, чотириста метрів, ще двадцять секунд, десять секунд, ще шістсот метрів. І це в нас рух прямолінійний, тобто рух е, по прямій. Траєкторія руху – це пряма. Знов таки, у природі такого руху е, менше, ніж криволінійного руху, коли траєкторія крива. Але є певні тіла, коли тіло рухається прямолінійно, або невеличкі інтервали шляху. Наприклад, автомобіль загалом він там поворачує взад, вперед, на трошки повора-, поворачує. Але якщо взяти якісь маленькі відрізки шляху, не весь шлях, то на цьому відрізку він і буде рухатися рівномірно прямолінійно. Рівномірно прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервалу часу тіло долає однаковий шлях і переміщення нас по прямолінійній траєкторії.
Приклади рівномірно прямолінійного руху. Це рух автомобіля, коли рухається по прямій ділянці, не прискорює і не розгальмує. Рух потяга на прямолінійній ділянці дороги, знов таки, не розганяючись, не сповільнюючись, рівномірність цього руху можна встановити, прислухавшись до стуків при ударі коліс об стики рейок. Тобто, якщо вони синхронні, так, то означає, що він рухається рівномірно. Польот парашутиста, коли він рухається під дією сили тяжіння, також буде прямолінійним, рівномірним. Дивіться, якщо ми взяли там, підняли якесь тіло і відпустили його, не кинули, а відпустили. Якщо кинути тіло, то воно буде рухатися по кривій. А якщо просто відпустити, на нього буде діяти тільки сила тяжіння. Відповідно, воно буде рухатися рівно вниз. Тобто траєкторія руху тіла пряма. Відповідно, всі тіла, які падають згори на землю, вони всі падають по прямій траєкторії. Тобто в них також можна задіяти правила рівномірно прямолінійного руху. Що потрібно зробити, щоб визначити швидкість рівномірного руху автомобіля, який проїхав шістсот метрів за двадцять секунд? Тобто нам потрібно знайти швидкість. Швидкість у нас позначається В. Ми з вами вже знаємо. Герман, скажи, будь ласка, в яких одиницях визначається швидкість? Там,
В
ще раз.
двадцяти.
Ні, одиниці вимірювання. В чому? В кілограмах, градус Цельсія, в чому швидкість? Не почула? Злата?
У секундах, метрах.
Ні, швидкість.
Ой, е, в секундах, хвилинах.
Тобто я їхала п'ять секунд зі швидкістю.
Ой, ні, е, у метрах.
Я їхала п'ять метрів? Одну хвилинку, хтось дзвонив. Одну секунду.
Мабуть, у годинах.
Ще думайте, поки не було правильної відповіді. Хвилиночку. Телефон задзвонив. А, ну, а ну ще подумати. Чому ми вимірюємо? Кажемо, самолю... е, літак рухався зі швидкістю
Метрів за секунду.
Ось, ну літак загалом рухається в кілометрах на годину. Кілометри на годину. Або е, в системі Сі це метри на секунду. Але ми можемо там е, метри на хвилину, метри на годину, якщо це якась там е, черепаха або повільне тіло, так, один метр за годину, чому б ні? Тобто це в нас е, одиниці вимірювання. Відповідно, щоб знайти швидкість, ми повинні кілометри поділити на години або метри поділити на секунду. Бачите ось цю лінію, вона нам підказує. Тобто, дивіться, якщо нам дан е, метри і секунди, е, Катя, скажи мені, будь ласка, що, як я повинна дізнатися швидкість? Не чую, Кать, бачу, вмикаєш мікрофон.
Якщо не помиляюсь, то відстань поділити треба на, на час.
На час, тобто метри поділити на секунду, відстань поділити на час. шістсот поділити на двадцять. Нуліки скорочуємо, два і шість скорочуємо, в нас буде тридцять метрів на секунду. Тобто швидкість цієї машини у нас буде тридцять метрів на секунду. Це означає, що машина долає за одну секунду тридцять метрів. Відповідно, запишіть, будь ласка, на якомусь стікері, те, що можна приліпити там, де ви постійно біля вашого робочого столу, швидкість рівномірного руху, що швидкість дорівнюється L поділити на T. Швидкість це, руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху L, який долає тіло до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. І відповідно формулу. Мені достатньо, щоб ви записали то, тільки формулу. І е, якщо знаєш одну формулу, ти можеш з неї виразити інші формули.
Швидкість руху – це векторна величина, вона має не лише значення, а й напрямок. Тобто, дивіться, ми іноді їдемо вперед, іноді повертаємо назад. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишається незмінним. Тобто, якщо ми рухалися рівномірно, відповідно, ми все постійно рухалися вперед. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійно, відповідно, його траєкторія завжди змінюється. І, відповідно, напрямок швидкості також буде змінюватись, не буде завжди вперед. Колись він праворуч повертає, колись ліворуч, і, відповідно, туди ж і буде е, направлена е, швидкість. Але е, переміщення, ви бачите, цих тіл, навіть якщо тіло рухалося зі Львова в Одесу, так, але воно при цьому заїжджало в Харків, в Київ, Житомир, в Дніпро, в Миколаїв, то переміщення його – це жовта пряма, яка з'єднує ці дві е, точки. Тобто шлях буде великий, а е, переміщення, ну, майже в три рази менше. Відповідно, ми зможемо виразити швид... е, час і е, шлях з цією формулою. Щоб знайти шлях, ми швидкість множимо на час. Щоб знайти час, ми швидкі... е, шлях ділимо на швидкість. Ось ці три формули, будь ласка, вони постійно будуть і в сьомому класі, і в восьмому, і в дев'ятому, і в десятому, і в одинадцятому, і в математиці. І ви їх постійно плутаєте, тому не вивчити замало. Головне, щоб вони десь були перед очима, щоб ви завжди мали змогу до них подивитися. Вони доволі, ну, часто зустрічаються, якщо їх не знати, то часто ви не будете знати відповідь на запитання. Запишіть, будь ласка. До речі, сьогодні е, День ментального здоров'я. Вітаю вас, що ви були ментально здоровим, психічно розвинені.
Дякую, вітаю вас теж.
Так, просто в чат е, вчителів вкинули, щоб вам нагадала про це. Так, е, далі завдання таке просте і потрібне. Перетворіть одиниці вимірювання в метри на секунду. Наприклад, ви знаєте обмеження швидкості біля школ, біля дитячих садочків – це ну, хай буде тридцять-сорок кілометрів на годину. Що це означає? А ми іноді дивимося, рухається автомобіль або велосипедист, і кажемо, як він швидко летить, як ненормальний їде, так? А давайте подумаємо, що це тридцять шість кілометрів на годину, якби ми, як пішохід, нам складно це зрозуміти, тому що ми не знаємо, де він буде через годину. А ось в метрах на секунду нам зручніше зрозуміти, скільки метрів він долає за секунду. Так ось, звичайне обмеження швидкості руху автомобіля тридцять шість кілометрів на годину потрібно перевести в метри на секунду. Для цього ми, пам'ятаєте, є правило, ми замість кіла пишемо тисячу, замість годин три тисячі шістсот, тому що в одній годині три тисячі шістсот секунд. Тобто замість годин ми записуємо число у секундах. Відповідно, можемо все, що може, скоротитися, тридцять шість в чисельнику і в знаменнику скоротиться, ну, два нулі також скоротиться і залишиться десять метрів на секунду. Тобто тіло повинно приблизно долати десять метрів за секунду. Ось ми ж рахуємо раз, і тіло проїхало невеличку відстань. Два, ще десять метрів. Ось тоді ми розуміємо, що тіло рухається приблизно в рамках дозволеного. Перетворіть одиниці вимірювання навпаки в кілометри на годину. Літак летить зі швидкістю двісті п'ятдесят метрів за секунду. Це також незручно, тому що якщо ви стежили за літаком, за дві секунди він взагалі зникає з поля зору. Ну, якщо він досить високо летить, то трошки більше. Для літака в метрах на секунду не дуже зручна е, швидкість. Тут краще б застосовувати кілометри на годину все ж таки. двісті п'ятдесят метрів ми навпаки. Ми повинні там ділити на три і шість, а тут множити на три і шість. Є правило три і шість. двісті п'ятдесят замість метрів ми пишемо скільки в один, е, в одному кілометрі метрів. Це нуль цілих одна десята, одна е, тисячна метрів. Скільки е, одна секунда – це скільки від години? Це нуль цілих тридцять шість е, тисячних секунд. І в нас виходить дев'ятсот кілометрів на годину, тобто двісті п'ятдесят метрів на секунду для літака це буде дев'ятсот кілометрів на годину.
Так, давайте тепер ви мені скажіть. Хвилиночку подумайте. Е, Поїзд їде зі швидкістю сімдесят два кілометри на годину, корабель пливе зі швидкістю тридцять метрів на секунду. Е, Хто з них з більшою швидкістю? Що ми будемо куди перекладати? Метри на секунду або кілометри на годину? Щоб порівняти, ми повинні, вони повинні бути однакові. Злата.
В метри на секунду.
Так, це зручніше. сімдесят два метри на секунду. Злата, кажи, що мені писати?
А, сімдесят два поділити на
Давай як в прикладі.
тисяча поділити на, на три шістсот.
сімдесят два помножити, а тепер тисячу поділити на,
На три шістсот. три тисячі шістсот.
на три тисячі шістсот. Так. два нуля тут, два нуля тут, тридцять шість і сімдесят два на скільки скорочується?
На два. Це буде один і два.
На два. І у нас залишиться два помножити на десять.
двісті.
два помножити на десять.
А, двадцять.
двадцять. Тут же ми два нуля прибирали, тут два, залишилося десять. десять метрів на секунду. Тобто в нас поїзд їде зі швидкістю двадцять метрів на секунду, ми вже знаємо. А корабель пливе зі швидкістю тридцять метрів на секунду. Хто з них рухається з більшою швидкістю? Відповідно, корабель.
Корабель.
Але е, коли ви рухаєтеся на воді, як правило, е, швидкість рахують в мілях. Вузли там є, може, чули, коли фільми дивилися. Кілометри на годину – це непризвично, тому що швидкість на воді, за того, що там є супротив води, вона не така сама. Хтось намагався бігти у воді? На в два рази складніше, ніж бігти у повітрі, тобто без води. Тобто швидкість у воді множиться на два. Е, різниця в кілометрах і в милях майже, ну, два рази, приблизно два рази, там є невеличкі два з, з чимось. Е, тобто, якщо кажуть, е, він рухався на воді зі швидкістю двадцять кілометрів на годину, це означає, що він рухався з сорок кілометрів на годину. Так, швидкість на воді відрізняється по-іншому. Добре. Е, так, додому вам буде, хвилиночку. Так, додому.
Е, Це параграф номер вісім, е, вправа номер вісім, е, в кінці вона так і називається, велика вісім, а внизу е, завдання вам сьоме письмово зробити. Це завдання я скину, е, ой, вибачте, перше, третє письмово, перше, третє письмово. Е, Які до мене є запитання?
Ніяких.
Ніяких.
Тоді дякую, що були на уроці.
Жодних.
Гарних вам вихідних і до наступної зустрічі.
До побачення,
До
До побачення.
гарних
побачення.
До побачення.
вихідних.